Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як Дніпро Євгена Мефодійовича Кучеревського йшов до свого кубкового успіху тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, з ким грав, кого перемагав, як дніпряни відмовилися програти півфінал за гроші у Тбілісі і що з цього вийшло. Про скандальний фінал із незарахованим голом Юрія Савічева та протестами московського Торпеду після гри. Про те, як фаворит Кубка СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського буквально проповзало всіх своїх суопонентів, поки в півфіналі не влетіло московському «Торпедо» Валентина Козьмича Іванова. Так само, як у Тбілісі програвав чвертьфінал московський «Спартак». Загалом буде дуже багато цікавого. Погнали! Кубок СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять стартував ще тоді, коли грали вирішальні поєдинки попереднього Кубка країни тисяча дев'ятсот вісімдесят сім вісімдесят вісім. другого та двадцять другого травня були зіграні матчі однієї тридцять другої фіналу одразу на виліт. З однієї шістнадцятої, що складалися вже з двох поєдинків вдома та в гостях, у боротьбу вступили представники вищої ліги. Головний фаворит турніру «Динамо Київ» шістнадцятого липня, впевнено обігравши вдома Гурію з Ланчхуті два нуль у матчі відповіді п'ятого вересня, саме на відео, горіло з таким же рахунком уже на двадцятій хвилині. Рахунок відкрив колишній гравець київського «Динамо» Віктор Хлус, Данелія вирівняв шанси, але Ігор Біланов ще у першому таймі забив рятівний гол один два. У одній восьмій фіналу на киян знову чекала драматична розв'язка лише у першому матчі, де могли програти з різницею у два м'ячі, але один один у підсумку. Жальгіріс у Вільнюсі повів один нуль після голу Фрідрікаса на тридцять восьмій хвилині. На сімдесят другій Панкратів не зміг переграти з одинадцятиметрової позначки Віктора Чанова. Бумеранг прилетів на дев'яностій після дальнього удару Олега Кузнєцова та явної помилки Концявічуса на воротах. Удома динамівці при дванадцяти тисячах глядачах, що в першому таймі зняли всі питання про переможця. Постаралися Василь Рац та Олексій Михайличенко два нуль. Наступного тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року пішли матчі на виліт. Кияни без проблем розібрали на запчастини за підтримки дев'ятнадцяти тисяч уболівальників на республіканському стадіоні «Торпедо Кутаїсі» три нуль, дубль Олега Протасова, е, та гол Михайличенка ще до перерви. Щоправда, у півфіналі інше «Торпедо» московське поставило підопічним Лобановського мат нуль два у столиці. Але навряд чи це сталося, не відчувай київське «Динамо» величезні проблеми зі складом. Віктор Чанов, Анатолій Дем'яненко, Андрій Баль, Володимир Бессонов, Іван Яремчук, Павло Яковенко, Олексій Михайличенко травмовані. Василь Рац поїхав грати в іспанський «Еспаньйол». Зі стопроцентних основних залишилися лише Олег Кузнєцов, Геннадій Литовченко, Олег Протасов та Ігор Біланов. Лобановський втратив дві третини основного складу. Тут будь-яка команда попливе. Так, під час весняних матчів чемпіонату основними стали двадцятирічний Олег Лужний та Олег Саленко, дев'ятнадцяти років зроду, зі скандалом перейшовши до Києва із «Зеніту». Але все одно за «Динамо» в основі грав навіть не напівдубль, а дубль, посилений гравцями основи. Можна навіть сказати, молодіжна команда. Житков двадцять чотири роки, Лужний двадцять, Заєць дев'ятнадцять, Кузнєцов двадцять шість, Шматоваленко двадцять два, Горілий двадцять три роки, Канчельський двадцять, Литовченко двадцять п'ять, Саленко дев'ятнадцять, у другому таймі його замінив Погодін двадцять, Протасов двадцять п'ять, Біланов двадцять вісім. Прибираємо основних Кузнєцова, Литовченка, Протасова та Біланова і маємо майже молодіжний склад. Та ще й Лужний був видалений на п'ятдесят третій хвилині. Ще один фаворит Кубка СРСР – московський «Спартак» у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році не зазнав особливих проблем із проходом українських опонентів із нижчих ліг. Нива Тернопіль чотири один нуль один, Колос Нікополь три нуль три один. А потім був виїзд до Тбілісі, де на стадіоні «Динамо» сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого двадцять шість тисяч чотириста глядачів вибухом позитиву святкували гол Кахабера Цхададзе, коли після навісу з кутового двадцятирічний талант головою встромив м'яч у спартаківські ворота, здавалося, що сталося виверження вулкана. А що діялося після того, як тбілісці повели два нуль, коли за незабитим пенальті одразу ж було друге, даю відео з футбольного обозріння мовою оригіналу.
Два одиннадцатиметровых в течение нескольких секунд, такого что-то не припомню. И все, думается, было по футбольным законам. Джишкариани бил неуверенно, и Черчесов оказался на высоте. Снова пенальти. И теперь уже робкий удар Гогичаишвили, но на этот раз счастье изменило спартаковскому вратарю. Победа тбилисцев два ноль.
За чотири дні двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до Тбілісі на півфінал приїхав ще один лідер радянського клубного футболу – Дніпро. Далі слово Ігорю Шквиріну, який спостерігав за матчем із лави запасних. Цитую. У Тбілісі ми проводили півфінал Кубка СРСР. Нам одразу запропонували велику суму за здачу матчу, але, зрозуміло, усі відмовилися. Під час зустрічі Дніпро вів два нуль. Грати залишалося ще хвилини з десять. Я тоді був у запасі, тому все чудово бачив.
У центрі поля на брівці зіткнулися гравці Дніпра та Динамо. Арбітр штрафного не призначив, грузинський футболіст Сосо Чедія, це моє уточнення, повернувся до трибун, почав голосно обурюватись і розмахувати руками. А люди наче і цього й чекали, і миттю зім'явши міліцейські кордони, вони рвонули прямо на поле. Наші хлопці разом із суддями одразу ж кинулися навтьоки у бік роздягалень. А я, пам'ятаю, стою, як зачарований, і дивлюся на цю картину. Цікаво, думаю, чим все скінчиться. Потім повертаю голову і бачу, що з наших на лаві запасних уже нікого немає. Тут до мене дійшло, що треба швидко рвати пазурі, а на арені твориться свавілля. У хід пішли порожні пляшки, гирьки, які використовують на базарі, ще якийсь мотлох. У льоху Чередника кинуло здоровенний залізний штир, що просвистив у нього під вухом. Володі Лютому хтось заїхав кулаком у щелепу. Півгодини ми сиділи у роздягальні, поки Гуцаєв та Кіпіані, динамівські тренери, моє уточнення, намагалися заспокоїти народ. Начебто вдалося. Вийшли ми догравати матч. На останній хвилині суддя поставив у наші ворота втішний в лапках пенальті. У підсумку ми перемогли два один. Але після гри ще дві з половиною години не могли залишити стадіон, який оточили розлючені уболівальники. Схоже, це була заздалегідь спланована акція. Кінець цитати. Так як у мене спортивний канал, я не вдаватимуся до подробиць подій, що відбувалися в Грузії, апогеєм яких стали жертви дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Тбілісі під час розгону масових мітингів та демонстрацій спецназівцями, які прибули з усього Союзу. Скажу лише, що після цього грати у Тбілісі стало небезпечно. І я взагалі вражаюся мужністю української команди, яка не прогнулася під вагою несприятливих обставин і виграла у розжареному казані головної спортивної арени Грузії, що говорило лише про досвід та змужніння команди, яка дозріла до міжнародних успіхів, нехай і локальних, але дозріла. Дніпро по кубку проходив таких суперників: Шинник Ярославль п'ять нуль, два нуль, Зеніт Ленінград один нуль, один один, причому матчі проходили у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли Чередник, Лютий та Тищенко у складі олімпійської збірної ес ер ес ер видобували золото Сеула тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Тобто Дніпро навіть у ослабленому складі пройшов «Зеніт». Далі було Мінське «Динамо», якраз на відео. Матч відбувся двадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Метеорі за шість тисяч глядачів. Забити могли обидва суперники, але більша наполегливість Дніпра принесла свої плоди на сімдесят дев'ятій хвилині після чудового удару Миколи Кудрицького, після чого дніпряни і пройшли загартування характером у Тбілісі.
А далі був скандальний фінал, що відбувся на московських Лужниках двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. тридцять тисяч глядачів побачили гарний гол Антона Шоха на тридцять четвертій хвилині і не менш естетське взяття воріт Дніпра Юрієм Савічевим. Тільки головний арбітр матчу Вадим Жук із Мінська, довірившись лайнсмену, скасував гол через офсайд. Ох, скільки потім цей момент крутили по центральному телебаченню. Мовляв, дивіться, товариші, офсайду не було, а гол був, отже фінал потрібно переграти. Після фіналу московське «Торпедо», заплативши п'ятсот рублів у Главспортснаб, подало протест з вимогою переграти вирішальний матч Кубка Союза. Звісно ж, ніхто нічого перегравати не збирався. На засіданні спортивної технічної комісії Ес Те Ка Федерації футболу було ухвалено рішення про помилкові дії арбітрів, які не зарахували чистий гол у ворота Дніпра. Далі справу було передано для винесення остаточного вердикту до президії Федерації футболу Ес Ер Ес Ер, засідання якої відбулося через п'ять днів після фіналу, тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Більшістю голосів дев'ять проти трьох було ухвалено рішення торпедівський протест відхилити і залишити результат фіналу в силі. Ніхто не заперечував помилок лайнсмена, але при цьому керувалися параграфом тридцять три положення про всесоюзні змагання з футболу, який свідчить, цитую, «Не приймаються до розгляду протести, якщо вони подані на рішення, прийняті арбітром за випадками, що мали місце в грі». Кінець цитати. Таким чином, Дніпро вперше в своїй історії виграв Кубок Ес Ер Ес Ер. Головний тренер «Торпедо» Валентин Іванов від переживань зліг у лікарню. Всі ці обставини негативно вплинули на автозаводців. До фіналу вони йшли на другому місці у чемпіонаті країни, після стали більше програвати. У результаті не змогли гідно захистити честь всього радянського футболу на міжнародній арені. З цього можна зробити висновок, що невдача у фіналі Кубка Ес Ер Ес Ер і наступні після цього події з розглядами протесту зламали торпедівців насамперед у психологічному плані. Хоча, якщо команда висококласна, то має швидко відновлюватись після подібних ударів долі. Торпедо це не вдалося. І другу частину сезону хлопці Валентина Іванова провалили. Зараз пишу ці рядки і думаю, як же добре, що вигадали ВАР. Адже це скільки футбольних несправедливостей вдалося уникнути. Так, був би відеоповтор у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, то ще невідомо, хто виграв би фінал Кубка Ес Ер Ес Ер.
Але історія не терпить умовного способу. Сталося те, що сталося. Дніпро вперше в своїй історії виграв Кубок країни і ось в якому складі. Сергій Краковський, Андрій Юдін, заміна Олександр Червоний, вісімдесят восьма хвилина, Іван Вишневський, Андрій Сидельников, заміна Володимир Лютий, вісімдесят третя хвилина, Вадим Тищенко, Микола Кудрицький, заміна Євген Яровенко, шістдесят сьома хвилина, Володимир Бахмут, Олексій Череднік, Антон Шох, капітан, Едуард Сон, Євген Шахов. Тренер Євгеній Мефодійович Кучеревський.
Итак, на Кубке Советского Союза появится четырнадцатая надпись. Надпись четырнадцатой команды — это Днепр, Днепропетровск. Понимаю, устали очень.
Так, есть, конечно.
Вот. Ну а что ощущаете? Вот были чемпионами Советского Союза, теперь завоевали э, Кубок страны.
Это, наверное, даже, может быть, больше успех, чем чемпионское звание. Потому что Днепр еще не был обладателем кубка, а чемпионом уже был. Поэтому не только я сегодня счастлив, я думаю, вся наша команда, все наши болельщики, которые болели за нас. Большое им спасибо, мы очень счастливы.
Ну еще раз поздравляю вас э, с победой.
Спасибо большое.
Евгений Мефодьевич, немножко <laughs> у вас бледное лицо, все в порядке? Как вы, Антон, Евгений Мефодьевич, как самочувствие?
Да.
Что легче, выигрывать или сидеть на скамейке?
Самое. Ну, очевидно, выигрывать. Там работа заставляет. И нервы. Некогда не думать о нервах. А здесь каждый момент, каждый эпизод отдается, как говорится, тебе в сердце. Поэтому, э, в принципе, игра, может быть, не столько получилась зрелищно красивой, но по накалу, конечно, она была очень динамичной. Огромное желание было у той и другой команды победить.
Когда поверили в победу, вы лично?
Когда э, судья дал финальный свисток.
Так, коли суддя Жук дав фінальний свисток, переможці раділи з такого грандіозного кубкового успіху і ще не знали, що він виявиться єдиним в історії клубу. Що цікаво, Дніпро став четвертим українським клубом, з яким у тисяча дев'ятсот вісімдесятих Торпедо билося у фіналах Кубка СРСР. І лише одного разу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Торпедо, е, виявилося сильнішим за донецький Шахтар один нуль. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого перемогли кияни один нуль, вісімдесят восьмого харківський Металіст два нуль, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Дніпро один нуль. Така собі фатальна Україна для столичного Торпедо. Так само, як і сама команда Іванова була фатальною для Спартака. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.